Перша механіка, про яку я розповім, це бартер, гарна механіка, яку рідко використовують. Це та сама торгівля, але зі своїми особливостями. По-перше, ціни динамічні й залежать від місця та конкретної людини. По-друге, монети мають залізну вагу, а точніше вміст дорогоцінних металів. До того ж, у різних країн будуть свої види монет, і я ще не говорю про ті часи, коли монет взагалі не було, а використовували інші обмінні валюти. Про що це я? А, точно, це ще не всі особливості торгівлі. Торгівля плавно переходить у систему відносин, а відносини — одна з головних валют у цій грі. Торгівля відносинами — щось дивне. Поки що я лише додав базові значення відносин. Але що ви хотіли, я ж один, сумно. Добре, добре, повертаємось до теми. Відносини — це особлива валюта. Її можна отримати за допомогу, за інші події, за те, що ви скидаєте ціну, даруєте предмети або гроші, які теж є предметом, і ці відносини можна буде використовувати, щоб отримати певні привілегії чи речі. Також будуть підтипи відносин, вплив на персонажа, його можна буде здобути.